Що далі? Зятьок.
Вітаю всіх шанувальників проєкту «Холостяк». Вийшов дев'ятий випуск, у якому нарешті відбулося знайомство з батьками дівчат. Тож переходимо просто до огляду. Перше, що кидається в очі – неймовірна економія творців проєкту протягом усього сезону. Якщо раніше це відчувалось лише в окремих моментах, то після цього випуску сумнівів уже не залишається. Але про все по черзі. Випуск почався з приїзду Тараса у Хмельницький, де перше індивідуальне побачення він провів з Іриною. Дівчина показала холостяку своє місце сили, про яке не знають навіть її друзі, красиву пристань біля річки та велике дерево поруч із лавкою, куди вона приходить відпочити. Потім Ірина запропонувала Тарасу посадити дерево, і він охоче погодився. Під час цього вони навіть написали свої бажання на маленьких листочках і поклали їх у коріння дерева. Символічний момент, який мав показати їхній потенційний спільний ріст як пари, сформованої у проєкті. Пізніше пара відправилась грати в теніс. І для дівчини було головне не рахунок чи правила гри, а просто можливість приємно провести час разом. Вони навіть загадували бажання одне одному за результатами гри. Тарас переміг і загадав, щоб дівчина поцілувала його в шию. А Ірина зізналась, що вона хотіла, щоб він взяв її на руки. І відповідь холостяка, що то її бажання, а не його, якщо чесно, здивувала.
А я хотіла, щоб ти мене ще підняв на руки. Тільки знаєш, як от.
Ну це ж твоє бажання.
Ладно.
Було видно, що дівчина засмутилась. І хоча далі він все ж підняв її на руки, але така поведінка чоловіка все одно дивує. Далі відбулось знайомство з молодшим братом Ірини та її мамою. Тарас, звісно, подарував мамі букет квітів, а хлопчику – іграшкову машинку. Однак, щойно вони сіли за стіл, хлопчик почав кричати і вимагати прибрати камери і заявив, що не хоче зніматись. Та все ж холостяку вдалося перемкнути увагу на подарунок, що дало трохи часу для розмови. Тарас запросив маму Ірини зробити рекламу чаю, хоча це подали як особисте спілкування. І саме під час нього він помітив, що між Іриною та її мамою є багато недосказаного, хоч на перший погляд усе виглядає нормально. Пізніше дівчина підтвердила це, зізнавшись, що має значно тісніший зв'язок з батьком, ніж з матір'ю. Попри ці нюанси, зустріч загалом пройшла добре. Наступною на черзі було побачення з Надін. Дівчина запросила холостяка в якусь закинуту будівлю на утилізацію старих тарілок. Інакше я навіть не знаю, як це назвати. Адже вони просто били посуд. Пізніше було вже цікавіше. Вони разом відправились у фотостудію, де різноманітними фарбами малювали на тілах одне одного, а пізніше зробили фотосесію. Знову на побаченні було багато тактильності. Однак тісного спілкування не так і багато. Особливо, коли під час зйомок дівчина постійно думала над тим, як виглядає в кадрі. Здавалось, що це її цікавить більше, ніж сам Тарас. Пізніше знайомство з батьками.
І, напевно, серед усіх дівчат Тарасу було найлегше у компанії батьків Надін. Він швидко знайшов порозуміння як з мамою, так і з татом дівчини, і йому вдалося справити хороше враження на них. Далі Тарас приїхав у місто Дніпро на знайомство з батьками Даші. Але перед цим вони прогулювались в красивому парку біля узбережжя річки. А пізніше Даша запросила чоловіка на дах одного з будинків, де все оформила так, ніби там відбудеться церемонія одруження. Таким чином, вирішила показати, чим вона займається на роботі як власник весільної агенції. Але найбільше всіх цікавить знайомство з її рідними, яке відбулось трохи пізніше. Спочатку на порозі будинку Тараса зустріли три дівчини – сестри Дарини і її подруга. Вони влаштували холостяку випробування, як добре він знає дівчину. Якщо відповідає правильно, проходить далі, якщо ні, випиває алкогольний напій. Із шести запитань чоловік на п'ять з них дав правильну відповідь. І хоча з мамою Тарас швидко знайшов спільну мову, тато Даші відразу влаштував тиск.
Може, Тарас собереться жениться там на другій жінки. А що та про Тараса? Тарас нехай сам розкаже. Так, уже Тарасу розказали більше, чим потрібно. Тихо.
Ставив провокативні запитання і взагалі недовірливо ставився до чоловіка. А при особистому спілкуванні сказав, що Даша пішла на проєкт не для пошуку кохання, а заради підвищення популярності своєї весільної агенції, щоб отримати більше прибутку.
У Дар'ї свої цілі. Вона не шукала кавалера.
І тут, напевно, і Тарас зрозумів, чому відчуває певну стіну між ним і дівчиною. І, напевно, глядачі помітили, як часто на протязі усього сезону вона акцентувала увагу на роботі своєї весільної агенції. Загалом здалось, що це, напевно, найнекомфортніша зустріч серед усіх. Наступного дня була зустріч з батьками Насті, але перед цим дівчина вирішила покататись у картинг-клубі. Тарас зазначив, що це не дуже хороша ідея для того, щоб краще дізнатись один одного, особливо за крок до фіналу. Після катання на картах вони відправились додому дівчини, де вже чекала її подруга. І ось саме ця подруга заговорила про умови договору, якими творці заінтригували в анонсі серії. Справа в тому, що дівчата домовились, що перша з них, хто побудує стосунки, то чоловік повинен заплатити п'ять тисяч доларів іншій дівчині в якості компенсації. Тарас хоч і намагався сприйняти це як жарт, але все ж сумніви у нього залишились. Далі прийшли батьки дівчини і її хрещена, і з усіма вдалося швидко знайти спільну мову. З батьком Насті холостяк ліпив вареники, які потім готував разом з хрещеною. Пізніше було і особисте спілкування з мамою дівчини. І, як зазначив сам Тарас, йому було легко спілкуватись у цій веселій компанії. Ну і нарешті церемонія троянд. І, як можна здогадатись, проєкт покинула Даша. Тим не менш, інтрига залишалась, оскільки на столі було лише дві троянди, які він вручив Насті та Надін.
Щодо Ірини, то він влаштував їй емоційні гойдалки. Спочатку подарував ювелірну прикрасу, а потім наче як провів дівчину до виходу. І вже на вулиці він сказав, що з нею відчуває дуже тісний зв'язок і хоче, щоб вона першою познайомилась з його батьками. Тарас відкрив двері автомобіля, а на сидінні була троянда для Ірини. І тут цікава деталь. Дівчина поїхала з церемонії троянд на автомобілі, а Настя і Надін з повною впевненістю, що залишились вдвох, чекали на повернення Тараса. То цілком ймовірно, що вони не знають, що Ірина продовжує участь в проєкті. Ось такий вийшов дев'ятий випуск. У кого які думки? Діліться в коментарях та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити найцікавіше.